Цінність, значимість та необхідність святкування Дня Великої перемоги над німецько-фашистськими загарбниками сьогодні безперечні. Та що станеться через 20-50 років, коли покоління, яке пам'ятало цю війну, не стане? Чи залишиться, збережеться серед нашого молодого покоління ця народна традиція святкування Дня перемоги? Чи вберуть любов та повагу у пам'яті до тих, хто виборов для нас вільне існування на рідній землі? Чи вважатимуть перемогу своїх прадідів за найважливішу подію, що відбулася у ХХ сторіччі? Вся ця відповідальна місія збереження цінності нашого народу, оскільки живих свідків воєнних подій 40-х стає все дедалі менше, лягає сьогодні на плечі освіти учителів. Тож не дарма напередодні святкової ювілейної дати 9 травня майже по всіх школах, біля усіх пам'ятників міста діти стають учасниками мітингів, реквіємів та інших святкових заходів, присвячених великій перемозі. Так, учора в спеціалізованій школі-інтернаті номер 2 до учнів були запрошені ветерани та хор ветеранів мікрорайону Артема Лісний «Радуга», які розповідали про цікаві воєнні події та співали відомі воєнні пісні, в яких історія вже не зможе бути переписана. До того ж, і співробітники дитячої та дорослої бібліотеки мікрорайону Артема номер 4 та 7 провели уроки, підготували виставку книг та організували конкурс малюнків на тему воєнних подій. Активно приймають участь у святкових концертах і самі вихованці школи-інтернату. Тож дирекція школи підготувала для них у передсвяткові дні конкурси малюнків на асфальті і саморобок та проведення уроків мужності. До речі, уроки мужності є популярними і в інших школах Слов'янська, що й говорити про загальноосвітню школу номер 11, в якій колись навчався піонер-герой Анатолій Комар, що повторив подвиг Олександра Матросова, закривши своїм тілом амбразуру кулемета. До того ж, іще один герой Радянського Союзу навчався у стінах цієї школи – це льотчик Герман Пучков. Тож саме тут сьогодні, біля пам'ятника Анатолія Комара, зібралася дирекція та учні школи, почесні ветерани та гості, начальник відділу освіти Володимир Проскунін, генеральний директор ЗАО «Бетонмаш» Максим Флерко та начальник архівного відділу Людмила Шевченко, щоб в урочистій обстановці вручити ювілейні медалі присутнім на святковому заході ветеранам та вшанувати пам'ять загиблих під час мітингу, який був водночас наповнений сумом та слізьми, що застигли у полум'ї свічок, та вдячністю і радістю нащадків за отриману їх дідами перемогу, які рясно вкрили квітами руки присутніх ветеранів та підніжжя пам'ятника героєві солдату. І хоча, звичайно, квіти в'януть, а свічки догорають, все ж будемо сподіватися, що вони завжди будуть цвісти та горіти у наших серцях як символи вдячності до живих та пам'яті по погиблим у Великій Вітчизняній війні.